Доброго дня! Сьогодні 24 липня 2023 року. Ось хотів би я показати вам зараз, в якому стані шкілка саджанці винограду. От, які операції я тут вже виконував, на ній розповісти. От, і що ще планую виконати для того, щоб получилися хороші якісні саджанці. Отже, зараз ось такий от приріст. Ось відсотків 30-40 саджанці прочеканяні. Ось так от верхня проволока, верхній ось такий от шпагат. Отже, висота цієї верхнього цього шпагату, да, от в ряді метр 40. Тобто вже ось вони переросли. Решта ті, які трішки нижчі, то вони десь метр 10, метр 15, метр 20. Ну, можливо, там є якісь такі, що десь і метр. От, але в основному дуже хороший приріст зараз. <clears throat> Ці, що ось вони буквально вже майже дотягнулися до верху. Хороша лоза, ось такої от хорошої якості. По товщині якраз саме те, що потрібно для саджанця. Я думаю, що зараз ті, які будуть доростати, то поступово буду підв'язувати і прочеканю. От, ті, які там, можливо, десь якийсь не дотягнеться, то я думаю, десь в районі 5 серпня я їх всі прочеканю. Полив вже буду, скажімо так, зводити до мінімуму. Можливо, хіба що якщо буде там дуже вже жара стояти, от я там попробую, що під плівкою дуже сухо, то там трішки пролию, щоб тримати кореневу систему в тонусі. От, але вже зараз такі, що там <clears throat> такі от хорошого поливу там не потрібно вже, тому що, я ж кажу, вегетативна маса вже майже, ну, виросла та, яка потрібна для того, щоб визріла лоза. Тобто кількість листків ми вже маємо. Цього навіть більше, ніж достатньо. От, але, ну, щоб, звісно, були хороші якісні саджанці, то от, тому, я думаю, отак метр, цих метр 40, метр 20 цілком вистачить. Тобто полив призупиняємо. От, я ж кажу, проливаємо лише для того, щоб, звісно, трішки волога повинна бути, щоб коренева система там, ну, має працювати. <clears throat> Далі профілактичні оприскування потрібно буде виконувати. Я думаю, що до 10 жовтня, коли я планую копати їх, от, я думаю, що ще два профілактичних оприскування фунгіцидами буде проти грибкових хвороб. Під корінь я з поливом під корінь підкормлював мастером 20-20-20. Підкормку я робив два рази. Ну, поливав я частіше, а підкормку робив два рази. Ну, виявилося, цього цілком достатньо для них. От, далі з 10, я думаю, серпня, орієнтовно, ну плюс-мінус, буду починати працювати по шкілці калійним препаратом. У мене це препарат від Атлантика Келі Калій. Я ним в минулому році працював, він показав доволі таки хороший результат. В цьому році також буду працювати ним. По дозуванню, ну, розпочну з 20 мл на 10 літрів води. От, і поступово дійдемо до 40 мл. Я думаю, що 3-4 оприскування цілком буде достатньо для того, щоб визріла лоза на саджанцях. От такі от хороший приріст маємо, непогані саджанці за своєю якістю получилися. Ну, звісно, що потрібно визріти, от, але по приросту ніби все добре. Ну, звісно, я вже їх сьогодні пропасинкував, прибрав вуса, прочеканив там, які підв'язав. От, тому що якби трішки пару тижнів я не підходив, ну як не підходив, не робив зелені операції, от, але, звісно, зелені операції на саджанцях це також є один з основних таких от агротехнічних прийомів, такі як і підкормка, полив, підживлення винограду, захист від хвороб і зелені операції. Це основне те, що потрібно виконувати на саджанцях винограду, щоб отримати якісний посадковий матеріал на осінь. Тому якщо будете виконувати ці всі операції, основне їх потрібно виконувати вчасно, звісно, не запускати. От. І я думаю, хто захоче виростити для себе саджанці, я думаю, це цілком вийде. От, ці саджанці в мене під плівкою лежить капельна стрічка. От, тому хороший результат. Ось тут я ще трішки посадив тут вже для себе. Це я садив їх стаканчиків, це вегетуючими саджанцями садив. От, це новинки. Ну, звісно, деякі тут представлені в двох, в трьох екземплярах, тому Якщо все буде добре, можливо, щось і з них продам, те, що собі не буду сажати. Тому що брав деякі з запасом. От, тут плівки немає, але капельна стрічка лежить, але також ну, хороший результат. От, плівку не стелив, тому що ну, тут небагато, скільки тут там пасинкуєш, та й цей бур'янець, де тим виріс, ось там вирвав, там скинув на кубку, тобто тут небагато. От там, де більше, ну, краще кидати, застелив плівкою, та і нема ні бур'яну, і волога, звісно, тримається набагато довше, от, ніж без плівки. Я ж кажу, просто тут те, що їх тут небагато, от, тому і води якби не сильно так багато йде для того, щоб їх полити. От, а коли ви сажаєте, ну, велика доволі таки шкілка, ну, тому я думаю, що краще кинути плівку, багато плюсів, скажімо так, в цьому. Тому такі от саджанці зараз у мене станом на 24 липня 2023 року. Я вважаю, що непоганий результат. Тому кому було цікаво, усім дякую за перегляд. До побачення.